Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Цієї ночі росіяни обстріляли передмістя Запоріжжя. Кілька ракет влучили у селище Кушугум. Одна поцілила у приватне транспортне сільгосппідприємство, інша упала біля житлових будинків. На щастя, ніхто не постраждав, але збитки чималі. Продовжить Андрій Почтєв.
Величезна вирва, розтрощений ангар та понівечена техніка. У цей промисловий майданчик пізно вночі влучила російська ракета. Пожежу, що тут спалахнула, бачив ледь не увесь Кушугум.
Горіло дуже, плам'я дуже велике було.
Водій пан Сергій оглядає свою понівечену вантажівку. Каже, тільки-но приготував ваговоз їхати по збіжжя. Вклав у ремонт чималі гроші і тут таке.
А ми її таке відремонтували на новий урожай. Хотіли їхати робити, вже тут грошей багато вкинуто в неї. Вона була вся на мазі, нові колеса, все. Пшеничку вже косить почали в Одесі.
У приватному секторі по сусідству клопіт. Поряд із житловими будинками впала ще одна ракета терористів. В обійсті пані Любові побило шифер. Комісія сільради оглядає пошкодження.
П'ять штук, ні, там ось на этом весь лежить побитий. Ось тут дві шиферини.
Пан Віктор із дружиною Тамарою ведуть нас на свій город, де рвонуло. Хвилею у них побило вікна й дах, понівечило дерева та городину. Експерти, каже чоловік, вже тут усе оглянули.
Сказали, що ракета, яка ракета, ніхто не знає. От, на С-300 не похоже, вроді воронка невелика. Тут до будинку немає 50 метрів, тобто дуже близько.
Чоловік каже, це був останній з серії вибухів у їхньому селищі. Хоче якнайшвидше полагодити дах, бо прогнозують грози, та певнить, те, що коять росіяни, прояв безсилля.
Вони не люди. Як на мене, це помста. Помста з відчаю. Будуть вони тікати, будуть вони тікати за Можайськ, умовно кажучи. Ну, а поки роблять отакі пакості.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.